Китайщина. Зайшов такий ось інвертор. Він справний, просто дивимось, що всередині, як воно працює. Значить, написано дві тисячі ват, два кіловата. Перевертаємо. Зроблений він через задницю, тобто вверх ногами стоїть плата. Що ми бачимо? Звичайний простий інвертор, два трансформатора, габарити не внушають довіри до заявленої потужності. Традиційно беру аналогічний брендовий триста ватний. Трансформатори приблизно такого самого масогабариту, тобто можна припустити, що ці трансформатори мають десь в районі двісті п'ятдесят — триста п'ятдесят ват, не більше. Навіть цей може трошки більший і вищий. Будемо вважати, що одинакові. Отже, судячи по габаритах трансформаторів, з цієї січкарні більше як п'ятсот-шістсот ват ми не вижимемо при заявлених двох тисячах. От такий Китай. Давайте глянемо, що на виході. Зразу зрозуміло, чуда не буде, там трапеція. Вмикаємо на вентилятор, на індуктивне навантаження. Вентилятор вісімнадцять вольт. Вмикаю. Запустився, працює. Працює він на ось таких прямокутниках і особливо не чухається. Ви вже, мабуть, знаєте, що я з секти, котра вважає, що прямокутники не зовсім страшно для індуктивного навантаження. Так воно гудить через гармоніки, так воно буде трошки більше грітися, але воно би не мало згоріти, не мало би вийти з ладу і буде працювати. Звичайно, якщо є можливість, беріть пристрої з правильним синусом, однак якщо такої можливості немає і на критичний момент можете сміло користуватися. Цей інвертор не запустив котел двоконтурний, я ж підозрюю, що він це не зміг зробити через недостачу потужності. Я вже експериментував, як згадував, своїм котлом Чафотеукс Mira двадцять чотири еф еф, і від прямокутників він прекрасно працює без жодних проблем. Звичайно, розхід енергії на перетворювачі на інверторі з неправильним синусом буде більше, ніж би це був правильний синус, через те, що навантаження нерівномірне, неправильне, але воно працює на критичний час, з якимись втратами воно буде працювати менш-більш нормально. Є люди, котрі вважають, що для виправлення синуса можна і треба використовувати старі радянські ферорезонансні стабілізатори. Я вважаю, що в цьому сенсу немає, оскільки це є робота заради роботи. Синус там на виході получиться далеко не найкращий. Стабілізатори ферорезонансні розраховані на роботу виключно з номінальним навантаженням. Навіть якщо ви вгадаєте з навантаженням, пам'ятайте, що в нього коефіцієнт корисної дії менше вісімдесяти відсотків і струм холостого ходу біля двох ампер. Тобто фактично до п'ятдесяти відсотків ресурсу вашого акумулятора піде на обслуговування самого ферорезонансного стабілізатора. Відповідно, якби шкірка виправки не вартує, я вважаю, що немає сенсу такого робити. Є можливість, беріть правильний синус, немає, працюйте з апроксимацією, як би кажуть, не будете мерзнути, працювати воно буде. На цьому крапка.
Так, того чоловіка, виявляється, розвели як згущенку. В нього ще один є, вже, правда, спалений на твердо, так що можна буде заробити. Молодший брат суньхуйчаївського інвертора на два кіловати, що дає максимум п'ятсот. Це теж два кіловати. Як бачите, корпус по масогабаритах, крім довжини, такий самий. Але тут китайці скромніші і зробили його на сім сантиметрів коротшим. Також бачимо наліпку дванадцять вольт, якщо її здерти, є двадцять чотири. Так, щоб, як то кажуть, лишнього не переробляти наклейок, зробили так. Транзист, трансформатори тут аналогічні по масогабаритах, традиційно порівнюю з тим, що знаю фактичну потужність. Навіть менші, ніж тут, будемо вважати, що вони мають по двісті п'ятдесят ватт, тобто пів кіловата він невідомо чи видасть. От, цей вже спалили, спалили переплюсовкою, постріляли конденсатори, погоріли запобіжники, напевно, погоріла сила. Ну, його будемо ремонтувати, чоловік дав добро, подивимося, як він буде кашляти далі. Поміняв запобіжники, погорявші конденсатори, силова частина ціла, транзистори не пробиті. Вмикаю, індикації режимів роботи немає, гудить вентилятор, вихідної напруги немає. Тобто керування постраждало, треба копати глибше. Чим і займемося. Запустив китайський інвертор, вмикаю, пішов, працює. двісті двадцять п'ять — двісті двадцять шість вольт показує по виходу. Загнав його в аварію. З аварії виходить самостійно. Чого загнав в аварію, коротнув щупом. Тепер дивимось форму сигналу з виходу в нього. Бачимо явні прямокутники. І давайте ще поміряємо струм навантаження, для того, щоб зрозуміти, як працює. Підключив амперметр в розрив і дивимося на результат. Фактичний струм споживання сто п'ятнадцять, сто шістнадцять, сто сімнадцять, грубо кажучи, середнє сто шістнадцять міліампер. сто шістнадцять міліампер, вісімнадцять ватт має по паспорту вентилятор. Давайте рахувати. Напруга в нас була двісті двадцять шість, по-моєму, вольт. сто шістнадцять міліампер помножити на двісті двадцять вольт дасть нам потужність двадцять шість і два вата. Заявлена потужність цього вентилятора є вісімнадцять ватт. Отже, розкид двадцять шість і вісімнадцять, то є вісім ватт. От вам різниця споживання. А ні, давайте зараз зробимо хитріше. Поміряємо його споживання від двісті двадцять мережевої. Отже, ввімкнув той самий вентилятор від міської мережі, і ми маємо споживання сто один міліампер. Відповідно, напругу мусимо проконтролювати в мережі. Включаю міську мережу.
Напруга в мережі занижена, бачимо двісті три двісті два вольта. Після вчорашнього обстрілу більша частина міста без електрики, а де відновили, маємо звичайну просадку мережі. І струм дев'яносто дев'ять міліампер. Отже, маємо двісті один, грубо кажучи, двісті один на дев'яносто вісім. двісті один вольт помножено на нуль кома нуль дев'яносто вісім ампера. У нас виходить фактична потужність споживання дев'ятнадцять і сім ватта. дев'ятнадцять і сім ватт запам'ятали. Тепер вимикаю. Який висновок можна зробити з цього? Очевидно, що без проблем індуктивне навантаження у вигляді двигуна працює від прямокутників. Це для нього виявилося ні разу не проблема, але бачимо різницю в споживанні. Тобто виходить, що є невеличка різниця, тільки треба тепер врахувати похибку, чи та різниця через різницю в напрузі, чи це різниця через живлення від прямокутників. На жаль, я не можу забезпечити одинакову напругу як для виходу безперебійника, так і для виходу мережі, тому мусимо, можемо тільки догадуватися. Для мене ж висновок очевидний, прямокутники не створюють особливої проблеми при роботі на індуктивне навантаження. Так будуть звукові гармоніки, так воно буде трохи гудіти інакше, але воно крутиться, працює, помпує. А різниця в потужності в там двадцять процентів ніякої біди нам не повинна зробити. Ну, а хто не згідний, хто з секти правильного синуса, може першим в мене кинути сто доларів. І вдогонку віддзвонився власник цього приладу, в нього котел Арістон. І на сьогоднішній день ми знаємо, що конкретно в його котлі, модель зараз не скажу, не знаю, Арістоні, де не звичайний вентилятор, а турбіна стоїть. Котел падає в помилку по відсутності тяги. Тобто особлива якась там турбіна, але вона точно без частотника, без нічого, тобто з простих. Фотографію бачив, равликоподібна, який тип двигуна не знаю, але саме там та турбіна в Арістоні від прямокутників запускатися не хоче. Тобто або не набирає оберти, або не розкручується взагалі. Тобто якби ті індуктивні навантаження, ті мотори, які запускаються і працюють, з ними проблем немає, але є окремі типи, мабуть, двигунів, котрі на апроксимованій синусоїді на прямокутниках працювати не можуть взагалі. Ну, але ви про це знаєте зразу, тобто воно або працює, або не працює. І я продовжую вважати, що в випадку, якщо воно працює, то особливої шкоди не зробить.